У чудовий весняний день ми передаємо автівку, яку ми отримали від норвезького фонду Verdant Foundation у дві тисячі двадцять четвертому році для потреб Харківської обласної організації. Сьогодні ця автівка передається з Ізюмської міськрайонної організації в Зміївську ланку загону швидкого реагування. Ми дуже вдячні Б'ярну Кваймлі та Домініку Шварцу за велику допомогу.
Цю автівку з Ізюмської міськрайонної організації передаємо на ланку загону швидкого реагування на Зміївську, яка посилить спроможності ланки. Вона буде приймати участь в евакуаціях як автомобіль страховочний, буде приймати участь в перевезенні маломобільного населення, буде приймати участь в реагуванні на надзвичайні ситуації, тобто буде приймати участь во всіх планах та заходах цивільного захисту і реагування на М С. Передаю Артему від керівництва, від нашої цю автівку. Хай живе вона довго і працює на благо людей.
Дуже дякую, Ігоре, за надане авто. Сподіваюсь, буде працювати на благо нашого суспільства. Працюємо. Дякую.
Ми дуже-дуже вдячні вам за допомогу і сподіваємося на подальшу співпрацю. З любов'ю з Харкова!